Это пи***а. Ебать.
Ще один корабель Чорноморського флоту РФ, на цей раз Новочеркаськ, пішов за відомим напрямком. Так, у ніч проти 26 грудня тактична авіація Сил оборони України завдала удару по судну поблизу Феодосії у Криму. Унаслідок атаки корабель знищено. Це підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Відтак, близько 2:30 ночі корабель влучили крилатими ракетами.
В смысле, если сейчас не потушить, оно так.
Вот это
взрыв.
Вот он и что-то.
Это порт 100%. Это не корабль, прям за домом, братан.
Аж тепло было. Ничего не выбило. Нет.
Ну, волной меня снесло, ты видел?
Після вибухів в порту Феодосії та негативного сплиття Новочеркаська, великого десантного корабля Чорноморського флоту РФ, окупантам в Криму зовсім незатишно. Роспабліки повідомляють, що вже понад 350 мешканців евакуйовано з найближчих до порту будинків у місті. Їх розмістили у двох пунктах тимчасового розміщення, організованих у місцевих школах. Російський телеграм-канал «База» звітує, що у кількох житлових будинках вибухом вибило шибки у під'їздах та квартирах, зруйновано вітрини. Зачепило і місцевий вокзал. За попередніми даними є постраждалі, однак офіційно дана інформація не підтверджена.